Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде прочитане дитяча книжечка радянських часів Эльмира Котляр «Часы-часики», издательство «Малыш», Москва, 1987 рік. Книжка, якій 38 років. Не є така стара, але не є така молода. Доволі гарний у мене стан цієї книжки. Ззаду така незвичний такий малюнок. Історія нам розповідає сюжет, це повністю опис того, як працюють годинники і які вони є, і де вони є. Віршований стиль, короткі такі малесенькі міні-абзацики віршиків розповідають нам про різні-різні годинники і яку функцію вони виконують. Дуже гарний малюнок, дуже різні підбори різних годинників, як вони нам допомагають в житті. Тут малюнок такий от, а всередині вставлена така для дітей прикольна штука. Якщо це все вирізати гарно, акуратно, скласти, склеїти, то можна зробити два вида собі годинників. Дуже-дуже-дуже класно це зроблено. Слава Богу, у мене версія, де це не вирвали, але знати, що такі були інтерактивні книги вже в той час, це дуже-дуже класно. Історію годинника, те, як годинник допомагає нам в житті, які вони різні види є, які були перві годинники. Все це нам розповідається без жодної пропаганди, без жодного промивання дитячих мізків. І це дуже-дуже-дуже класно, оскільки гарний малюнок, змістовний, цікавий, розповідає нам про гарні речі. Тому такі книжки – це рідкість, до речі, особливо ті, які видавалися в Росії тодішній. Ті, що видавалися ще в Україні, там було менше пропаганди і були більш такі про природу, про тваринок і більш цікаві. Ті ж, які видавалися в Росії, були просто ізобілія пропаганди. Тут єдине, що в кінці, це головний годинник на Червоній площі згадується, але тоді Москва була столицею всього Радянського Союзу, так що хоч не хоч, а про годинник головний мусить бути Червона площа. Але це єдине взагалі, що може таке грубо говоря, з натяжкою віднести до пропаганди. Тому я книгою дуже задоволений. Книга, як я вже сказав, без пропаганди, гарні малюнки, гарний віршик, розповідає про годинники. Це був приклад дійсно хорошої тогочасної літератури. Ну а на цьому з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі на каналі.